Привіт, друзі! Знову кажу вам привіт! З вами doctorjuta і черговий епізод XCOM. Е, здається, вже третій. М, По-моєму, доволі тривалий час його не було. Для мене тривалий це вже навіть два дні. Е, ну, в мене зараз просто є цікавий проект, над який я в більшості зосереджую весь свій час, і тому на летсплей не так вже й багато часу. Але ось випала нагода, і тому давайте продовжимо. М, Нам тут треба зайти в центр керування.
Шеф, в радиоэфире повсюду говорят об эн эл о, которые крутятся в пределах покрытия наших спутников. Нужно как можно скорее начать сканирование.
Да-да-да. Ну, е, якщо потрібно, то давайте поскануємо. Нам не складно.
Похоже, новый спутник себя оправдывает. Мы засекли быстрый неопознанный объект.
Е, так, ми...
Может, успеем его сбить, если отправим за ним перехватчик?
Ну, давайте Ворон один. Полетиш на... Це невеликий корабель, я думаю, за нас не буде з ним проблем. Давай, вилітай. Тут доволі так по-іншому реалізована система бою, аніж це було в е, оригінальному XCOM. Ну. Є.
Центр, я Вуду три семь. Подтверждаю, цель уничтожена. Повторяю, неопознанный летающий объект сбит. Как поняли, прием? Вас понял, Вуду три семь. Супер. Конец связи. Итак, наведите спутник Браво, дайте картинку места крушения.
Еще немного осталось, сэр.
Покажите. Крупнее. Хм. Посмотрим поближе. Даже не разбился. Шеф, надо немедленно отправить ударную группу на место крушения.
Ну і такі от місії, це класика, походу, цієї гри. Давайте вишлемо рейнджер і заодно е, все-таки трошки попереназиваємо і наш е, підрозділ. Так, знову чомусь всіх е, змінилася броня. А ні, не змінилася. А чому я не можу міняти прізвисько цього?
Ем, назад, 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 назад. Так, це снайпер, підтримка, штурмовик, штурмовик. Е, одного штурмовика ми точно заберемо. І додамо когось з новачків. От цього німця. Чи цю німкеню. Так само ми е, дизайн броні і колір броні. А чому я не можу міняти прізвище? Біс його знає. Е, граната, граната, пакет, ціль. Це снайпер там. Ну давай пф, змінимо тоді те, що можна міняти. Давайте назвемо цього товариша е, містером Міком. Рядовий. Рядовий Мік сім вісім сім. Е, буде містер Падон. Рядовий Падон. Е, для дівчинки місіс Гусінс. Явно не Гусінс. Ну, не знаю, як тебе назвати. М-м- Цікаво, можна кирилицею писати? <laughs> Можна, але не бажано. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Назвемо тебе Емілі. Як щось пере-, пере-, переіменуємо. Новобранець Емілі. І давайте назвемо ще одного. Буде Кузя, містер Кузя. Окей. Е, по суті, ми зробили весь е, наш підрозділ. Е, ні, я хочу подивитися, що ще можна взяти. Та й йо-моє. Е, бронежилет, снайперська гвинтівка, пістолет, ціль. Все, прекрасно. Е, ну і що ж? А, до речі, скільки у нас є грошей? А ладно, окей, подивимося це пізніше. Почнемо операцію.
М-м, звичайно, так, все окей.
Садимся.
Сьогодні в нас Німеччина.
Теперь у нас по списку Германия.
Так, так, я в курсі. Сьогодні у нас по списку Німеччина. І в нас, певно, буде якась нова карта. Так, нова карта, я на цій карті ще не грав. Вибігайте, хлопці.
Говорит рейнджер, мы к северу от места крушения. Шторм один к бою готов. Вас понял, рейнджер.
Ось ен ел о.
Мы присмотрим за вами. Шторм один, можете начинать атаку корабля.
Так, прибульці, прибульці, де ви можете бути? Ви можете бути тут ще. Тобто ви можете бути або тут внизу, або вгорі. Е, так. Так, так, так. Так, так, так. Ну біжи.
Место крушения прямо по курсу. Они могут оказать сопротивление, а мы даже не знаем, сколько лунатиков было на борту.
Сидить в боєготовності. Так, новобранець Емілі. Емілі, Емілі. Давайте, може, все-таки не будемо йти в бік. Чи будемо? Збігаємо перше до тарілки, а потім, якщо щось, то вернемось в бік. Так, я так розумію, тут майже всюди двійка — це боєготовність. Так, снайпер. Снайперу потрібна хороша позиція. І е, висота снайперу потрібна так само. І цей товариш у нас біжить сюди. О, в нього є стрільба на бігу. Тобто він може підбігти і вистрілити. В нього там, правда, точність падає. Ну, давайте, прибульці. До речі, теж я не пам'ятаю, що я казав, але хто не знає, тут в XCOM цьому... А, я казав це, здається. Ці прибульці, вони не рухаються. Тобто вони...
А вот и они.
Ось якогось замітили, сектоїди. Сектоїди це таке. Це не найстрашніше, що може бути. Так, ну що, давай подивимося, що ти там можеш. п'ятдесят. Зняв два. Це в нас хто? Це в нас Емілі. І Емілі звідси нікого не бачить. Так, снайпер теж нікого не бачить, що найгірше. І Зара теж нікого не бачить.
Чому я не можу обрати цю опцію? Ну окей. Так, Кузя. Кузя, Кузя. Я думаю, що ти теж нікого не побачиш. До речі, ми могли б використати постріл на бігу. На... Так. Боєготовність. І вони можуть по Міку постріляти. О, тут всіх боєготовність, по-моєму.
Прощай.
Одного під одного вбили.
Он не сдох!
До речі, ще в когось є боєготовність.
Ничего, терпимо!
Ого, там навіть когось поранили. А поранили в нас Кузю, по-моєму. Ні, Кейт. Е, так, Падон. Давай будемо рішати цього малого. п'ятдесят сім. Все. Порішали малого. Так, Емілі, в тебе лишилося три хп, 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 хп. Це терпимо. Біжи сюди. Снайпер. Я так снайпера небезпечно вивів. Тут є якесь прикриття, правда? Ну, біжи сюди. Так, Кузя. Кузя, Кузя, Кузя у нас біжить сюди. Сподіваюсь, нікого він там не загрить, нікого не загрив, це прекрасно. Містер Падон. Містер Падон. Містер Падон. А ні, це не містер Падон. Та містер Падон ходить. Є, ще два сектоїди. Ох, це тарілку розмазало. Напевно, на ній багато м, луту, як кажемо, не буде. п'ятдесят, п'ятдесят, п'ятдесят. Ну, попробуємо. Нам нема що втрачати. Мимо. Зрозуміло, що мимо. Я не знаю, чому ти так переживаєш з цього приводу. Так, Емілі. Ти запомітиш когось? Так, ти помітила. Молодець, Емілі. сорок п'ять. Може б то гранати їм туди кинути? Ні, вона не докидає гранату.
Ні, Емілі, сьогодні не твій день.
Цель не поражена!
Так, Мік, ти поки там бігаєш, давай краще спускайся вниз. Ти наразі нікого не бачиш. Так, Кузя. От, Кузя, давай сюди прибіжимо. А чому я закінчив хід? Ого, в Емілі лишилось один хп. Якщо в неї зараз захоче ще хтось постріляти, це буде дуже погано. Мімо. Фух. А я вже думав, що попав. Так, товариші мої. Там нікого немає на цьому, на...
На корабле не царапины. Похоже, отдельные элементы защищает энергетический барьер. Надо найти в нем брешь.
Так, в обох п'ятдесят. Щось в тебе цікавіше є. Звісно, ти б міг піти полікувати Емілі. Замість того, щоб знести всього-навсього два хп в цього мудака.
Я пустой!
Та я знаю, що ти пустой. Так, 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 так. Так, а ну, Емілі, біжи сюди. І... покажи цим сектоїдам,
Побереги!
що таке земляні гранати. Папа, сектоїди. Так, містер Мік. Містер Мік, містер Мік. Ти, звичайно, як зараз ти забіжиш, то можеш когось заграти там. О, оцей товариш.
У нас помехи. Или это существо целиком состоит из энергии? Эти данные. Я представить не могла, что такое бывает.
тридцять п'ять?
Сейчас разберемся с ним, и вы познакомитесь поближе.
Так. Чи може краще від нього втекти? Да, давайте відбіжимо від нього. Ну просто цей чувак, він, бачите, в нього всього три хп. Тобто насправді він дуже слабенький. Але він валиться, що дурний.
Так, Кузя, біжи сюди. Боєготовність. Чи ні, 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 ні. А ну. Попробуємо. <laughs> Хе-хе-хе, чуваки. Боєготовність. Так, це він зараз, напевно, по Міку буде стріляти. Ого, чотири хп зняв. Офігенний чувак. І навіть не виліз. Так, в цього що? В цього тільки може бути перезарядка, це в падона.
Я снова в строю.
Так, а ну... Ну я не знаю, тут, тут треба його або він, напевно, звідти вже не вийде. І викурювати його нема сенсу. Будь ласка. Це твій шанс. Пф, молодець!
Невероятно. Он просто взял и исчез.
Задание выполнено.
Ну та, доволі так оперативно і вчасно справилися. У нас, напевно, двоє поранених буде. І Мік, і Емілі. А ми щось придумаємо. Це не буде критично. Так, і вертаємося на базу. У нас сьогодні п'ятнадцяте березня. Так. Можливо, хтось навіть повищення якесь. О, підвищення отримали. Так, е- міс Емілі отримала снайпера. Окей. Міс Емілі буде снайпером. Ого, п'ятнадцять днів буде валятися в госпіталі. Так, містер Мік став капралом. Е... О, це да, це обов'язково ми візьмемо. Це е, баф, який дозволяє стріляти в ворога, який, якого бачить, якого снайпер сам не бачить, але його бачать інші. Ну, давайте зробимо з цього крітовика, чи танка зробити з нього. Давайте кріти. Буде у нас таким от крітовиком. Так, дуже багато всяких штук ми взяли.
Рад вас видеть. Я хотел бы поговорить с вами о наших перехватчиках. Очень важно, чтобы несколько машин постоянно находились в боевой готовности и ждали появления пришельцев. В боях с чужими возможны потери. Должен отметить, что даже целая эскадрилья перехватчиков не поможет, если не знать, где находится враг. Чтобы мы смогли видеть пришельцев в любой точке планеты, придется расширить спутниковое покрытие.
Да-да.
Если вам понадобится больше спутников, просто загляните к нам в инженерный отдел. Доброго вам дня!
Спутники — це добре. Це ти гарно придумав, чувак. Окей. Це вже закінчились підказки. Через два дні ми вивчимо, до речі, дугомет. Е, так, у нас є двісті тринадцять баблосиків. Баблосиків. Давайте подивимося на...
Теперь доктор Вален мечтает получить такую же тварь, но целую и по возможности живую. Ну-ну.
Ні, нам не треба. Скільки ми можемо ще спутників зробити?
Модули спутниковой связи работают на предельной мощности.
Ага. Не можемо жодного. Нам потрібно будувати.
Требуется дополнительный модуль.
Якби я ще згадав. Ні-ні-ні, верни назад. Постройки.
Здесь еще есть немного места. Если вам понадобятся большие помещения, придется углубить нижние уровни базы.
Ізолятор. Так, тут ще така штука є, що якщо е, будувати оці всі модулі рядом, поруч, тобто, то вони, е, вони, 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 вони будуть давати якісь бонуси.
К сожалению, чем глубже мы уходим, тем дороже стоит строительство.
Це я точно знаю. Так, тут потрібно сюди. Скільки коштує ліфт побудувати? п'ятдесят. Ну. Так, потрібно будувати ліфт. Е, далі. Лабораторія.
Я понимаю, вы хотите сберечь солдат. Но, используя против пришельцев взрывчатку, вы упускаете возможность найти ценные технологии.
Що ми можемо побудувати? Медпакет. Ні, ні, друзі, це нам теж не потрібно поки що. Ангар. Так, тут ремонт. Так, треба в Америці купити корабель один. І, і, і. А де? А, школа офіцерів, ось вона. Але нам потрібно хоча б одного сержанта, я поняв. Ем... Ну, тоді давайте... Не знаю, що. Ну, давайте чекаємо, поки дугомет буде готовий.
Так. І почнемо нове дослідження. Так, дугомет ми зробили. Ми можемо його тепер... Совершенно секретно. Ми можемо тепер його використовувати. Я вже, по-моєму, казав, що дугомет — це такий пристрій, який дозволяє, прилад, який дозволяє брати живими прибульців. Ну, не всіх, звичайно, але деякі з них дозволяє. Тобто, якби шокувати їх. Так, матеріали прибульців, експериментальна зброя. Так, давайте. Лазерну нам потрібну зброю, тому починай.
Пожалуй, я соглашусь с вами. Тема эта важная и интересная. Мы начнем работу уже сегодня.
І давайте нам дугометів.
Когда нам будет что рассказать, я вам сообщу.
Ну, давай два. Поки що два. Е, казарми. Бійці. А я можу вже давати їм дугомети? О, вже. Хтось вже виздоровів. Чи ще ні? А ні, ще мені здається. Е, ну, якщо я можу, наприклад, цьому штурмовику. Містер Кузя. Дати дугомет. Ні-ні-ні. Можу. Ми так і зробимо. Ем... Так. Як це робити? О.
Если вы хотите поймать это создание дугометом и принести сюда, сперва подготовьте специальный изолятор.
Блін, я, здається, викинув гранату геть. Штурмовик. І ще одному штурмовику. Так, Чейз Пауелл. Ти у нас будеш не Чейз Пауелл, а ти у нас будеш містер... А, ні, все правильно. Ім'я. Містер... Містер, містер. <laughs> Ха-ха. Містер... Маркос. У нас буде Маркос. Круто. Падон, Маркос, рядовий Джордж Сантьяго. І я думаю, що Джордж Сантьяго, такий серйозний хлопець з вусами, у нас буде містер Ріфл. Ще не генерал, може дослужиться до генерала. Поки що буде просто містер Ріфл.
Так, ну що, тут поки що теж нема що робити. У нас ізолятор буде готовий через один день. сорок три бакси лишилося, не так вже й мало. І давайте. Так, от є, до речі, ізолятор готовий. Тепер ми можемо захоплювати прибульців.
Изолятор для пришельцев готов.
Ем... Та у нас там будується, здається, вже щось, та? Ну, та в нас ліфт будується. сорок три бакси. Що можна збудувати? А, нічого не можна збудувати. Тут мають докопатися, тут має ліфт добудуватися, тому ми тут наразі нічого не можемо зробити. Ем... І через два дні буде перехватчик Північній Америці. Ну що ж, я думаю, на цьому ми можемо завершити серію. Ми так, мінімальний такий план зробили. Підігнали народ. І зустрінемось в наступній серії. З вами був doctorjuta, це був XCOM. Бувайте!